Друзі, привіт! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Хочу вам сьогодні показати реакцію мармурового слебу на кислоту ортофосфорну концентровану. Бачите, що відбувається, так? Воно шипить. Відповідно, воно псує камінь. Псує камінь. Для того, щоб не зіпсувати це в робочих умовах, для того, щоб визначити, який це камінь, він має в складі своєму кальцій, який боїться кислоти, чи не має, чи це вулканічний камінь, ми маємо провести кислотний тест. Для кислотного тесту ми маємо підготувати мікрофіброву серветку. Можливо, нам буде потрібно якийсь засіб спиртовмісний, наприклад, для того, щоб краще протерти поверхню. Визначити місце, в якому ми будемо це робити. Уважно, щоб там було мінімум можливості його помітити, тобто найбільш непомітне місце. Потім ми беремо серветку, витираємо дуже активно цю поверхню, для того, щоб там не залишалося залишків миючих засобів, бруду якогось. Повністю це зачищаємо. Якщо нам необхідно, якщо там є якісь більш сильні забруднення, беремо просто губку зелену і також зачищаємо і протираємо це все мікрофіброю. І після того ми беремо концентрат ортофосфорної кислоти, в принципі, будь-який антинакип нам підійде, і наносимо на поверхню каменю. І от такий виходить у нас така реакція. Відповідно, камінь псується, тобто воно реагує з кальцієм і камінь псується. Якщо у нас є така реакція, якщо камінь стає шершавим після того, як ви на нього нанесли кислоту, відповідно, ми не можемо працювати на таких поверхнях кислотними засобами.